Так, вот такая лантришка получилась. Нові туманочки стоять, нові фарки стоять. Капотик. Капотик новий, новий стоїть.
Радіатори, бачиш,
Да, радіатори новенькі повністю. А два штуки ставили, да, радіатор? А, ой-ой-ой, тут усе радіатор кондиціонера стоїть. Повністю все. А ну зараз капотика ще відкрию. Зараз під капотиком. Так ви зверху вже бачили, я вже показував, я знімав вже. Так, а ну де тут? Ось машина сто двадцять оригінального пробіга. Так, де там та ручка? Ось вона. Відкриваємо капотика. Так. Ого, тут усе, усе зроблено. А ну подожди. Пише, пише. Так, фари новенькі. Така машинка. Зазорчика все. Капот оригінальний. Надо поміняти жабо. Лобесик от. Лоб- Лобуха була ціла. Просто капот, як був, страховщик, відкривали капот і взяли його раз оцим і розбили. Так машина. Машинка все як надо. Работає. Сейчас. Кондиціонер працює. Все класно. О, чітко робить. Кондьорчик работає класно. О. Так, пробіг. сто двадцять тисяч пробіга. Це руль. Ногтями жінка їздила на цій машині. І вона ногтями його. Де-не-де ось ногті. Ногті, типу, бачите? Ось ногті. Так він не витертий нічого. Тут видно, що все повністю, бачите? Ручки. Не витерті нічого ручки.
Тут все чітко. Кнопочка тоже, бачите, все. Все четенько. Тут тоже все классно. Все как надо. На рулі кнопки тоже хороші, не витерті. Пробіг оригінальний сто двадцять тисяч. Ай, бляха, током вдарив. Бачите, тут синя строчка. Сидушки такі хороші. Все, болти не скрутилися, не знімалися, нічого тут. Все в оригіналі тут виходить. Дверки в оригіналі. Все. Все чітко тут. Все класно, потолок чистенький, все. Не зачуханий. Машина одного власника, був, власниці була, власниця по тій паспорту, тут, тут трошечки якась царапинки якісь. Так, все. На бампері є все. Такий дефектик і такий дефектик. І ось трещина, трещина в бампері все є. І так все. Машинка чотенька. Так, все. Сидушка тут взагалі не протерта, нічого, всегда тут протирається вони з боку по бокам. Тут все чітко. Все чотенько, все працює, все. Не витерті кнопки, ручка теж не витерта, нічого. Так, відкриємо, відкриємо капота. Акумулятор хорошенький стоїть теж, питань нема по акумулятору.
Акумулятор, да.
Да. Масло. Так, радіатори нові стоять. Радіатори нові. Що один радіатор кондиціонера новий і основний радіатор новий. Панель теж нова стоїть. Фари оригінальні, Б У. Тут все не було, все, крила не знімалися, нічого ці. Удара такого не було тут взагалі. Лонжерони були на місці, все було на місці. Все на місці. Подуш.
Ну що, що, блядь, не, не переробилось м'ясо.
Да, за, да, заглуши, заглуши. Давай, давай. Так. Радіатор новенький. Дифузор, дифузор остався старий. Отам удара не було в цю машину, такі, тільки зачепило бампера і, і капота, і все. Удара такого не було серйозного. Дифузор остався старий з, з тієї машини. Там просто якось повредився, радіатор пробило, якось там вийшло. Отака машинка це. Все, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Так, зараз резину покажу, бо питається за резину.
Нова.
Резина, да, нова резина повністю. А який год тут?
двадцять три.
двадцять третій год, да? Ні, двадцять перший.
Що того ти з тої сторони дивишся?
Чи, ні, двадцять перший, да?
Вадим.
п'ятдесята неділя? двадцять перший год.
Да.
Не, ну состояние резины вообще, да.
Та яка п'ятдесята неділя, двадцять перший?
Чи ні, то щось не то я подивився.
Через год Віталік із тої сторони.
Так, резина нова тут стоїть. Фата на сезонів п'ять проїздить. Де? То це хороша резина, де? Яка це вона? Дебіка, це нормальна дебіка резина. Всі чотири, всі чотири ската нових стоять. Ну, як двадцять перший год, ну состояние їх нових. Ось все. Протектор новий. Доброго, доброго вечора, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Зараз їдемо дивитися таку машинку, як називається. Називається вона Landmark. Landwin зет ікс, якось там Landmark, коротше, називається. Там двигун стоїть два і чотири, як на ховері. Зараз їдемо дивитися, подивимося зараз, які состояння, які стані. Там трохи в ліву сторону вдарений він. Рядышком возле нас. Зараз я доїжджаю вже. Так, скоро вже буду на під'їзді вже. Їдемо на такому апараті їдемо. На китайчику їздимо теж. На Джилі Емграндіку їдемо. Такий, кстати, Емграндік непогана машина, ніколи не їздила на китайцях. Це то на цьому. На МК, на МК, МК то чітка машинка. Китайці, китайці, але ті, ті китайці нормальніше були, да, плюс-мінус нормальна машинка можна їздити. Все, зараз будемо на місці дислокації, включуся, покажу, розкажу, що до чого. Ребята, бамперок цілий. Бамперок цілий тут. Ну, арка пиздец, зашпакльовані арки. Бампер цілий, да? Бампер цілий. Бампер цілий. Сідушечки такі тут.
А я поміняла, ну, ну скільки доплати.
Та я дядько не хоче, хоча тут. А, а за що я хоч якусь машину собі купляти, хоч другу якусь, да?
Да.
Дев'ятку, каже людина.
Йо, яка дев'ятка, блін.
Ви ж думаєте купити після такого джипа дев'ятку собі.
Дев'ятка, блін.
А що ж, таке
Ви ж... Та,
Ось що дивіться.
саме, воно таке саме.
а ну, яке воно не є, ну воно китайське, але ви просто сядете.
Ні, я вам просто... Воно китайське, але...
Таке би ж воно ж не ете, аби
Ні, а
Та ні.
воно не дороге.
що таке дев'ятка? Ну, ось, ось дивіться, я...
То лучше вже стару якусь іномарочку взяти там. Е, то так.
Зараз покажу людині МКшечку. МКшечку покажу свою, ребятка.
Ну, у нас, нас знайомий на Жигулях проїхав, купив собі Ауді, сів в Ауді, то каже, я ніколи в
МК покажу. Диви.
Та, в мене шкода є, я не то.
житті не вернуся.
А, то тебе ж є машина, то наша машина.
Шкода мене, а що ти там?
А, ну то шкода. Покажу МКшка, що ти поняв, яка, що за МК.
Та я не хуя такий.
Лучше, ніж дев'ятка.
Так, куди за дев'ятки братися, блядь?
Куди там братися дев'ятки?
Ні, ну це лично я їжджу.
В МК, в МКшечки.
Ось М К, М К моя написано, бачиш?
А ну.
Ось що, дивися. Диви яка.
Я поняв, це в сусіда в мене така.
Ось що, диви.
Оце в сусіда в мене така.
Ось що, понял?
Спідометр посередині, а у сусіда тільки у його люка нема.
Да, да, да. Ось. У мене з люком все.
Ні, в нас з люком, бо це ж і ментам же
Це, це на
А, ну це
пригонили тоді.
мента вона йшла.
Е, да, їм там штук скількись пригонили небагато, але тоді розпродали людям, бо ментам не віддали.
Понял? Понял, ось що, блядь, все.
посередині спідометр.
Да, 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 ось що.
Оце в сусіда така в мене.
Все, і це моя, я полтора года їжджу нею. Бо я брав одного хазяїна, о, о, хазяїн салона, блядь, понял. Все, бампер я покрасив бампер, бо, бо я купив них без бампера його, понял. Все, машинка, ну, бампер розірвав.
Вони бампера розірвали.
Тягнули на шнурку, бампер одірвали вони.
Mm.
Все. Я полтора года це їжджу. Я і зараз, що, блядь, сюди, сюди, то я нею їжджу. Це не то, що я їжджу. У мене в інтернеті немає, я не продаю її, це просто так. Стоїть по, під під'їздом просто, понял.
Поїздив, запчасті возить хорошо.
Запчасті возив, багажник на криші в мене є, запчасті возив, криш, що хотів з нею возив. Так, ну поїхали тоді, бо тут нема, коротше, що. Нема що, нема що балакати тут, да.
Балакать, да?
Звіняйте тоді. Ні, ну нема реально, просто, блядь, дві тисячі доларів.
Ні, дві тисячі ні, ти що?
Це, це просто. Ні, воно то витягнеться на дві тисячі, понімаєте?
А коли?
Тільки, да, мені треба ж теж заробити, же, що ж. І це ж воно не то там, е, воно легко, дві тисячі доларів дав, рекламу за які там хтось і купить, якісь, мабуть, як і купить.
Закиньте її в рекламу, де продасте, може комусь, може хто, да, може, може вояки купить. Вона з документами, все нормально.
Запчасті не інтересують, ті, що я розказував?
Та ні, ну куди воно, блядь? Я би ти мені на цю сказав за п'ять чи на якусь цю, а воно ти поняв, що ну не продає, ну, блядь, машин мало, взагалі мало машин.
Нас три з половиною года лежав.
У мене, ну, блядь, це, має багато, у мене двері, чотири двері в мене класик лежить, сірого цвета лежить. Кузов я здав металолом, кузов здав.
Да, порізали.
Салон лежить в ідеалі, взагалі салон в ідеалі у мене лежить. У мене машина була п'ятдесят тисяч пробіга, я взяв у діда купив, рибака, блядь, поняв? Ну він, ні, ну він, звісно, не так, вона там була валяна, піздець уваляна була.
Передув, да?
Да, ну ні, ну мотор там оце все повністю все ціле було.
Ну, ми це попродали, мотора продали. І то скільки мотор пролежав? Роки півтора, тоді продали.
Ні, ні, до, ні, один, ні, не півтора, там десь місяців, місяців сім-вісім пролежав.
Та ну а що? Ну а що, Вадим, посчитай. В дев'ятнадцятому році, да здрасте.
Пролежав, да.
Ти що?
Коробку роздатку якось тут дуже, дуже лежала вона.
Це не отакий китаєць. Не отакий.
А який? А.
Да.
Я маю в виду, що той китаєць за тиждень продав воно.
Ні, коробку, коробку роздатку забрали ці.
Нам ми ось таку саму пригнали, у жопу вдарена.
О, а де та машина, що предлагали, предлагали тобі? Відео скидала мені. Таку саму, телемарку. Коробка на колеса.
У їх?
Ну, людина, ні, людина та предлагала. Помниш?
А, а он за границю.
І скільки вони?
Да, не, за півтори тисячі купив.
Та там машина хороша.
Там короб... Там маш... Та мені вона, блядь, на Западній Україні, я, я не хотів їхати сюди.
Давай вийди.
Ну вона, блядь, і, поняв, вона красивенька, вона ровненька, чистенька, поняв?
Да, вона гарна.
А цвет який?
Чорна. Один за полтори віддавав її.
Да, це.
Там можна було, ну там евакуатор мені стоїть, блядь, сімсот, блядь. Поняв? Я посчитав, коробки немає, хоч воно це, плюс-мінус там, блядь. Да, зазор там є, ну далеко їхав, Хуст, Хуст, це, поняв. Аж у Хуст їхав, блядь. Хуст, Хуст.
Ну я хай, я не.
Ну, Закарпаття, блядь.
Ну, а Закарпаття.
Да.
Ну, це таке, знайшли евакуатора попутного за доларів двісті. Більше.
Мы не иначе каждый день.
Та ні, тіньочку сорок три, ти уявляєш? А скільки на сонце?
Полируем фарки.
А в Африці двадцять, Армен, ти уявляєш?
Ух ты, блядь.
Сколько?
двадцять?
В Африке?
Які
А
Да, це до нас
два?
что, у них похолодало?
усе пішла жара. Усе на нас жара пішла.
Что, и мы неграми скоро станем?
Да.
Ну, то що.
В своей стране, да, негр? <laughs> Хуярь, блядь.
Будемо лопухами ходити.
<laughs> Цены растут, скоро будешь эти.
А, а, а тут то не буде мазати? Чи не заміт?
Будемо
Оцим
Чё?
чорний як вуглі.
скотчем таким от раз.
Ну, то то.
Та ні, ми тоді будемо боліти і падати.
То ж профессионалы делают, а мы...
А.
Мы же не профессионалы, мы так.
Ми будемо віддихати.
Не, ну є такі, знаєш.
Я, я если тут зацепляю вдруг, ну это мелкая полторы, то я машинкой и там прохожу.
А. А, все, я понял.
Крылышко, так что она.
Так, начинаем полировать.
Поэтому
Какой там полировать? Любым.
полторы тысячи.
Полторы тысячи полируем. Начинаем полировать. Полторы тысячи, полируем полторы тысячи.
Понял вот это, а так?
Світліше. Ну, три у нас так, двох тисяч. Перейшли вже на двохтисячку ось. Поліруємо вже двохтисячкою. Не, то воно зразу вже, бачиш, зразу вже вони посвітлішали.
Ну, конечно.
А ще як зараз цим.
А сейчас машинка еще.
А в мене є поліроль, поняв, яка бородатий мій Діма, цей універсальний якась там із якимось такими крупинками, поняв?
Угу. Тут тоже в тремовской пасте есть.
А, три М, три М, да. Тільки, тільки там вони якісь по маркіровках от йдуть.
Да.
Так, все, зараз ми це, і потім машинки будемо за... затирати, побачимо ефект. Друга фара вообще стала, стала як новенька.
У мене теж коментарі получаються. Я все кинув.
Зараз як полірнеться, вообще буде хороше.
Е, за сутки дві з половиною тисячі лайків поставило.
Зараз зразу ще й бампер по...
Коли мужик пише, що я теж каже, такого думки був, поки зі мною С Б У не зайнялося.
що получиться трошки, на...
Як я так посидів, подумав, блядь, пару часов, да думаю, ну його нахуй, лучше я витру,
Трошки, трошки бамперка.
Карандашик был бы, так можно было
блядь.
Ну да.
Я там перше бочку не злию, блядь.
поподмазывать сколики.
Треба карандашка купити.
А людям все понравилось. А так
Це треба сюди поїхати, да, по карандашка.
А вот там на, на тридцать пятом.
Я потім, блядь, поїду, та хай вони мені дадуть карандашка такого.
ну, то треба там дивитися, треба цим займатися.
Может, что такие места, типа, понял, поподмазывать можно такие, такие-то аккуратненько подмазать уже не будет глаза.
А, ось. О. Па паутина.
Ну, это трещинка, да, что пошла.
Це вже трещина пішла.
Лака.
Паутина.
Я не понял. Ну, це мені все приходило Турція е, десять штук.
І, і капот так само, да, по, трохи потертий, і за, що заполірується, що, а що цим підкрасив. Підкрашу купиться їде.
двісті п'ятдесят доларів.
Хочешь сейчас и капот попробовать пройтись, да?
Ну да. Да, капот давай теж.
Подивимося.
Така гаряча палка, це ужас. Бачиш, ось, що.
Ты вот эти хочешь?
Ага.
А походу они, наверное, глубокие, Вадим. Ну, мы сейчас попробуем, мне
А, а де ж дядь Міша
Ну,
кажется.
дів, у мене тут, блядь, провод стоїть, там у кришу заряджає.
стільки можна, а я потім олівчиком їх раз, раз, раз і все. Вони бачать такі, що навіть і...
Сейчас давай ну попробуем в одно место уйдет, чи не?
Давай, давай. Чуж, а як це воно так вийшло? Це по що заїхали?
Чимось, чимось чи протянули щось. Глубоковато. Угу.
Та, а пальцем взагалі не береться, да? Отут взагалі не береться пальцем, поняв?
Вот так, если ногтем попробуй. Видишь, шкребется.
Еле-еле-еле.
А то еле-еле, бля, и хватает. Оце біленький сейчас уйде.
Не надо.
Оце тоненько.
Біленьке, та біле, біленьке, конечно.
Арман, це інверторний чи ні?
Який?
Оцей здоровий.
Не, отой маленький инвекторный.
А. Ну, варить, я тобі кажу, блядь, вообще. Оця лінія здихає.
А, подиви, тут. Як воду намочити, наче поіщезало зразу, диви.
Так вот это заменит сейчас паста.
Вже п'ять минут.
А, ну трошки воно вбереться, да?
Да, сейчас пастой чуть-чуть дадим блеск.
Алло. Доброго дня.
Що ти хочеш сказати?
Ну, треба дивитися продажну ціну вашої машини, скільки вона там коштує, треба дивитися. Ну, там теж в мене машина теж роботи треба коло неї.
По-моему, тысяч двенадцать, щось таке.
Так, заводимо генератор. Це йде інвертор. А холостом що він він, він такий же, чим цей.
Цей?
Да, чим цей.
Тише, тише.
Більше набагато. Все, починаємо полірувати.
Ну, як я приміщенні, це блядь, горку.
Так. Ти дай балакать можна, ти поняв?
Начало на угол.
Кремовська паста, наносимо пасту.
Ну, сюда, поварив сюди, мені завелось горку завелось. Ну, не машину, конечно, а то е!
Включили?
Свет включили. Нормальний, нормальний ход.
Не успіли поработать, ну ничего.
Не вспіли, свет включили, нормально.
Ну ничего страшного.
Ну зато буде лучше, без шума буде.
Я так кажу, я сейчас включу.
А ну так гуде в тебе.
Приехал этот надежный генератор, да?
Тільки
Да, ти...
И все включилось.
виніс, так і все.
І все, нормальний ход.
ДТЕК боїться його.
Давай я включу.
И так боится нашей вони. Да я все тут включу.
А що, так я.
Фари як новенькі заставив. Такою машиночка полірує. Макіта. Макіта, оригінальна. Угу.
Не свіжі, то оригінально.
Оригинально. А, по весу чувствуется, что оригинальная.
Нас уже Таня робить болгарка, що болить Дмитро.
Ехал, як сказали сумму, то мені трохи погано стало. А потом, ты знаешь,
Ну, ти ну да.
человек себя недооценивает.
Да.
Когда влазишь в пиздорез и начинаешь так работать, как пчелка. Со всех щелей везде я понаходил, попозычал, потом поотдавал.
Ну да.
Ничего, за год отдал. И зато воно горобець такий дома.
Да.
Нарадоваться не можешь.
Правильно.
А что в жизни, ну что святые? Ну, что возьму? Кидать водичку было.
Вся жизнь устроєна. Нас батьки родили, для нас жили.
Да.
Ну це вже теж надоело оце все.
Ну что, каждый день одно и то же. Та работа, работа, работа.
Да. Але пойти на роботу що, за п'ятнадцять тисяч. То жінка, щоб його любила. Ти поняв? Не показуй мені.
Так, улучшение капотика пошло вверх. Царапины заполируются. Капотик нормально вид стає капотиком. Побачимо, що в оконцовці получится. Так, заміна порогу на СКшечки. Це треба буде мені на МКшку поміняти туди пороги, на МК і на М-грані треба буде поміняти. На М-грані тут ззаді, поняв? Отут, от, оце мене вигнуло, оце це ось, поняв? Отут оце вигнуло.
Ну я понял, <laughs> воно ж болячка получається.
Да, отут оце ціле, а тут оце, блядь. Дві дирки. Ну це, короче, потім.
Вона б ціла була, блядь, аби вони, блядь, дебіли пеною її не задули. Два відра пени це в'їбало, я тут, блядь, охренел.
Да, пе. А для чого це пена це, блядь? Хто це їх задуває, я не можу.
Це хтось сам, тут вони таке поналатували, вони тут вирізали кусок, таке там зверху понатулювали і завалили все пеною.
А. Багато є це пена, пена. Пена, оце воно от пени гниє ж воно от пени.
Да?
Вода попадає, влага і все.
І все, вже вмерло. Даже конден...
Да.
перепад температур е, їхав, машина нагрілася, печка, тоді приїхав, поставив, охолола, блядь, конденсат не скапає на пені.
Конденсат, да, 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 да. Да, і все.
І всьому роги приходить.
Да.
Ну, це ж кулібіни займаються.
То дураки, каже, таке роблять, коротше. Все тут до поліровки побачиш, що там полірують.
А поміняти коробку беушну купити від полторушки до двох тисяч. Ну, полтори продає.
Зараз на туманочки полірнемо і буде все чотенько. Да, треба купити короче олівця цього. Позамазувати треба буде. Ось оце таке убрати. Ось, бачиш?
А ти, може, Вадим ударив спеціально молотком, щоб.
Оце таке убрати, бачиш? Таке, що вбереться, що не вбереться, то і все. Попробуй.
Ти поміняй тут дверку, ідеально стоїть, поміняй.
Та не треба нам міняти. Нормально все. Поворотик трошки все. Зараз побачиш, що вбереться тут, що не вбереться. Більше всього, що почти все вбереться тут.
Ой. О.
Давай, може, я почухаю, треба почухати, давай почухай, може.
Та не треба з тебе чухати, Армен сам все зробить, бо ти начухаєш, ВМК начух.
Ты чухаешь, больше работы подкинешь.
Да, ага.
Але диви, диви, як капот блистить класно.
ВМК ж ти начухав. І прийшлось до Армена лезти, щоб красив усе.
Диви, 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 як гарно цей капот блистить. Вообще чітко. Так, полируем туманочки, полируем.
Ну а что, знает, что друг есть, можно смело.
Да,
Да, чуєш?
Смело можно работать.
да.
Е, да.
Если что, подстрахует. <laughs> Мы деньгами не берем между собой, только бартер.
Да. Так, зараз туманки такого віде, зараз побачимо, що вийде. Чи вийде їх сполірувати, чи не вийде сполірувати. Так, пайка бампера происходит у нас тут. Тут паяється, тут шліфується, там вариться. Робота йде, робота кипить. Поліруються туманочки. Поліруємо дверку.
А сорок що це хіба возраст?
Та Армен молодий. Ще до сорока, ого, плисти, плисти, да?
тридцать шесть.
Ну, все равно.
І все одно, диви, скільки сили вже тридцять шість.
А ж в душе молодым надо быть.
Подиви, скільки сили тридцять шість.
Я знаю.
Сили геть, як молоко.
Нервы. Нервы, походу, хуй его знает.
А мене бачив?
Хотя вроде и не нервничаю.
А мене бачив, диви?
Угу. Да, да.
Бачив? Ото.
Мене теж.
Я считаю, что це хуйня, аби бути людиною.
Да.
А остальное.
Так, мухобоєчка.
Ну,
М-грандик. Такий вид у нас М-грандика.
я Армен больна сахарним діабетом.
Фара пополірована, туманочки. Дополіровуємо ще дверку вона. Так, все, тут мелке осталось трошки по на двері.
Ну, я не знаю, ну должно держаться, но ты же понимаешь, если ветер херачит, то.
Ні, ні, Арман, ну дверка, дивися, дивлюся, дивлюся, лице моє видно, ти поняв?
Та нічого, то тут закручено, Армен.
Це ж плохо, да?
По, по камері, ну це взагалі класно. Не бач, взагалі бачиш? Видно моє лице.
Ти хотів дивитися і щоб полировщика лицо, правильно було
То подожди, то Армен ту дверку.
Да.
То поліровщик не зробив ту дверку, Вадим.
видно?
Ні, то, ні, то подивися.
Де ж ти був?
То це нормально, да, дивися.
Ну, так бач,
Любе.
Отражение видно, це хорошо.
царапин як.
Отраження видно, це дуже хороша покраска.
Не, ну если царапины мы с ними ничего не
Бачиш?
Та да, понятно.
снимем, они глубокие.
Все, фару полірнули, ну, то, не, ну трошки, звісно, помінялося, ну так, це взагалі
Ну так
Не, ця
класно.
хорош.
Це взагалі як
лучше стала.
Да.
новенька стала.
А що це за чорні цяточки там всередині? Що, що воно?
Ні, ну це вже все фара просто таке, бач.
Это уже начинает этот хром слазить.
Не злазить, да?
Да, воно, бач, хром злазить.
А ты понял, в чем прикол? Мы когда-то вскрыли были фару, и тут такое грязное типа было.
Mm.
Я говорю, товарищи, возьми
Mm.
Все, капотик тоже трошки осталося.
влажную салфетку и вытри. Короче, влажной салфеткой прошел, и этот хром смыло.
І видно.
<laughs> Ёб твою мать, я говорю,